Зараз попробуємо записати ще одне відео, як я йду, спускаюся з гір, спускаюся в наш табір. Важко було сходити, назад йти, назад йти легше, але отримав купу позитивних вражень, задоволення, повітря чистеньке і дуже, дуже, дуже тепло. Якщо ще хтось не був в Карпатах, то вам рекомендую поїхати в Карпати, не пошкодуєте. Треба потратити трохи сил, взяти з собою ну, небагато речей, щоб було легко йти. І все, неперевершені враження. Враження залишаться неперевершені. Ось так. Трошки зупинюся, щоб показати вже, коли я вже спустився трохи нижче. Ось там, на тій горі, десь там наверху, навіть нічого не видно. Ось, ось там на тій горі я був. Якщо ще дасть Бог життя і можливість, то я обов'язково піду в гори ще, візьму з собою своїх друзів. Отак.